Вітаю, це YouTube канал РБК-Україна. Підпишіться просто зараз. І сьогодні ми обговорюємо відставку, гучну відставку головкома Залужного, яка для кого стала несподіванкою, а для когось навпаки була дуже очікуваною. І сьогодні ми говоримо про це з нашим оглядачем Міланом Лєлічем. Доброго дня, Мілане.
Доброго дня.
Ну, давай головне питання, да, яке, напевно, всіх турбує. Чому ця відставка взагалі сталася? Тобто її обговорювали дуже давно, циркулювала ця інформація, були такі фальшстарти, вкиди, да, від певних політиків, які там за 4 місяці повідомляли про те, що буде ця відставка, потім це не підтверджувалося. Періодично виникали такі, значить, вкиди, така інформація, і ось зараз це сталося. Але за весь цей час ми не почули, по суті, жодного пояснення. Ну, а які конкретно претензії до Залужного? От якщо його звільняти, то за що? За що конкретно? Твоя думка, да, от ти ж теж слідкуєш за цією темою, у тебе є певні інсайди. Скажи, за що? Чому це сталося?
Ну, перша тема щодо звільнення Залужного на моїй пам'яті виникла не те, що впродовж останніх тижнів. А вперше я про це почув, напевно, наприкінці весни 2022 року. Уже скоро як 2 роки буде виповниться з того часу. Але справді впродовж останніх декількох тижнів вона дуже сильно набрала обертів і виросла в те, що ми минулого понеділка, фактично там 12 днів тому, коли вона вперше виплюснулася масовано в паблік, і, в принципі, з того часу вже всі ніби як звиклися до тої думки, що в Україні з'явиться новий головнокомандувач. Щодо причин. Причини звільнення Залужного справді не були якось виразно озвучені конкретно в форматі 1, 2, 3. Очевидно, це було зроблено навмисне, щоб не провокувати зайвої конфліктності, щоб це не виглядало так, ніби от Залужний поганий, йому ось закинули перше, друге, третє, п'яте, і якби він має піти там зі сцени геть. Напевно, в цьому була інтенція, але щодо причин, про котрі я знаю з різних боків, там, починаючи від оточення самого Залужного і до вулиці Банкової, де це рішення було ухвалене, причин є декілька. Перша, мабуть, засаднича причина полягає в тому, що Не вдалося чи не зміг уже колишній головнокомандувач надати верховному головнокомандувачу, тобто Зеленському, чіткий план дій на 2024 рік. Підтверджується ніби ця інформація, котру окремі шановні колеги оприлюднювали, про те, що Залужний робив запити на 17 чи 18 мільйонів снарядів, наприклад, мовляв, ось будуть ці снаряди, все у нас буде добре. Але коли це стикалося з суворою реальністю, коли навіть Європейський Союз абсолютно не в стані був виконати зобов'язання щодо одного єдиного мільйона, ми не говоримо про 17 мільйонів, щодо одного єдиного мільйона снарядів постачання до України, і мова йде про те, що це впродовж цілого року, можливо, дай Боже, буде поставлено. Ніби як Валерій Федорович не міг описати майбутній план дій з тими ресурсами, котра Україна перше має, і друге може реально, реалістично отримати. Другий момент стосувався підготовки резерву. Є велике питання щодо в цьому контексті, зокрема від Верховного головнокомандувача. Це, звичайно, наслоюється на історію щодо законопроекту про мобілізацію. Теза полягає в тому, що у нас з числа мобілізованих, кількість котрих вже, в принципі, під мільйон людей, ледь не половина де-факто не займається безпосередньо бойовими діями, а займається чимось в тилу. І, відповідно, закид полягає в тому, що навіщо нам шукати і брати десь там на вулицях, ловити людей, відправляти їх на полігони і так далі, якщо у нас уже є чи не півмільйона осіб, котрі, перше, мобілізовані, друге, навчені вже, яких не треба вчити, яких не треба проганяти через полігони. Навіщо тоді робити, власне, цю всю мобілізаційну історію? І, власне, третій момент, він стосується, він суто політичний, і це те, про що говорили дуже давно і особливо інтенсивно почали говорити останнім часом, що на вулиці Банковій в Офісі президента почали вважати, що Валерій Федорович на своїй посаді главкома, на жаль, займається ніби як, тут я не можу верифікувати поки що, але ніби як займається не лише війною.
Верховний головнокомандувач Зеленський хотів би бачити на цій посаді людину, котра винятково 24/7 присвячує себе винятково війні і управлінню бойовим.
От ти маєш на увазі, це він займається політикою, да? Тобто в чому, я просто намагаю, я чув цей аргумент, я хочу зрозуміти просто, в чому це проявлялося. Ну, окрім кількох інтерв'ю, які виходили в західних ЗМІ, так, я не бачив якоїсь особливої активності Залужного. Ну, щоб він якісь робив заяви скандальні, там постійно десь вони виходили. Да? Він навпаки особливо не контактував з пресою, час від часу виходили якісь його фотографії, де він сидить. Час від часу він навпаки зникав, значить, на місяць з інфопростору, і це, якщо ти пам'ятаєш, да, народжувало оці фейки, вкиди російського ІПСО про те, що Залужного вбито, ніби там його якась ракета там травмувала важко і так далі. Тобто, ну, навпаки, я не можу сказати, що він був якось надто активним в політичному плані. Що мається на увазі, яка саме активність, окрім військової?
Перше, навіть оті дуже нечисленні інтерв'ю, котрі можна перелічити на пальцях, уже були сприйняті на вулиці Банковій як ознака певних ігор в політику. І друге, це те, що навіть якісь зустрічі з абсолютно різними людьми, з бізнесменами, з волонтерами, з якимись політиками або навколо політиками, вони всі трактувалися як те, що Залужний ніби як починає, або його намагаються заманити, скоріше навіть так, його намагаються заманити в якісь політичні історії, і це дуже непокоїло Банкову, тим паче помножити, якщо на рейтинги захмарні абсолютно підтримки Залужного в суспільстві, котрі сягають далеко за 95%. Ось цей кумулятивний ефект дало такий, який дало, який результувався у відставці, власне, Залужного.
Дивись, ну, ця історія, вона трохи виглядає дивно в якому плані. Ну, зараз у нас, ну, відверто скажемо, да, будемо казати, називати факти фактами, немає особливих успіхів на фронті. Ну, минулий рік не назвеш вдалим, тобто контрнаступ відбувся, але він не дав, напевно, тих результатів, на які розраховували. Наразі швидше йде наступ росіян, і він такий для них дуже невдалий, тому що вони несуть величезні втрати, і це видно, конкретно підтверджено аналітиками, що техніка там в окремі дні в 10 разів втрати росіян перевищують наші. З іншого боку, ну, вони тиснуть і відтискають все ж таки там окремі населені пункти. Зараз ідуть там важкі бої вже міські в Авдіївці. Тобто, чи не здається тобі і чому, ну, скажімо так, якщо брати до уваги от саме цей аргумент, що Залужний дуже популярний, да, що навпаки ці події останні, вони не дуже насправді помножували популярність Залужного, Тому що, ну, особливих успіхів не було. І навпаки, його відставка зараз, вона його зробить таким, ну, от зараз йому видали, да, звання Героя України, сам Зеленський йому це знання там присвоїв, звання. І таким чином маємо людину, яка, власно, абсолютно, ну, іде на піки своєї популярності, да, яку, ну, з незрозумілих причин відправили у відставку. Герой України, ніде абсолютно ніякого там сорому, там нічого з ним, ніякої поразки не відбулося. Так, ну, як на мене, це навпаки створення якоїсь фігури, да, потенційної політичної. Бо поки Залужний головнокомандувач, він не може займатися політичною діяльністю. А коли він у відставці, так в нього взагалі руки розв'язані. Тобто в чому логіка тут? Я щось не до кінця розумію.
Тут декілька моментів. Перше, дуже багато залежить від того, як саме себе поведе Залужний буквально найближчими днями і найближчими тижнями. З того, що довелося чути, що він ніби як планує зробити певну паузу, очевидно, обдумати ситуацію, що склалася, і далі виробити для себе якийсь план дій. Ми розуміємо, що його коментарі щодо цієї ситуації можуть бути дуже сильно різними, і вони якраз насправді і будуть визначати той політичний ландшафт, про який ти говориш. Другий момент, наскільки я розумію логіку Офісу президента, вона не видається мені небезпірною, однозначно. Вона видається мені суперечливою, але там чітко вважають, що ніби як за чинного стану справ і за чинних людей, котрі є на посадах, зокрема той же Залужний, Україна не зможе перемогти в війні. Ось треба якісь зміни і сподіватися на те, що ці зміни принесуть якийсь успіх. Будемо бачити. Поки що дуже важко щось додати, насправді.
Да, ну і, напевно, останнє запитання, да, у нас по цій темі. Залужного замінили на Сирського. Ну, людина точно не чужа армії. Ми знаємо дуже, дуже добре, це медійна ще одна відома особа, скажімо так, одна з ключових осіб. Сирський брав участь у відбитті атаки росіян на Київ, потім на Харківщині. Тобто, ну, це генерал, який з одного боку достатньо успішний, з другого боку, ну, скажімо так, ну, він же не новий. Тобто, які нові підходи від нього наразі чекають? Це просто, ну, якщо така логіка, да, що з Залужним нема перемоги, от Залужний не здатен там змінюватися, а Сирський має якусь іншу програму, він має якесь інше бачення по змінах. От чи відомо щось про це? Тобто він має якийсь план для Зеленського, той, якого не мав Залужний?
Це абсолютно слушний, резонний, максимально резонний аргумент, тому що справді якогось плану Сирського досі ніхто не бачив. Наскільки я знаю, то на вулиці Банковій його очікують буквально найближчим часом. І залежно від це, ніби як те, чого вони не могли дочекатися від Залужного, і що, зокрема, стало однією з причин відставки Залужного, відсутність того самого плану дій на 2024 рік. Почекаємо, що там може намалювати Сирський, що він запропонує. Поки не зрозуміло, людина відома у військах і поза військами як такий певною мірою консерватор, не інноватор, тому який буде план, знову ж таки, вкотре, повторюсь, побачимо.
Добре, будемо дивитися за розвитком подій. Нагадую, в котрий раз нашим глядачам підписуватися на канал РБК, щоб не пропустити важливі новини. Давай тепер